Вітаю вас. Представтесь, будь ласка, скільки вам років та звідки ви?
Доброго дня. Доброго дня, мене звати Сергій Жадан, мені 50 років, я родом з міста Старобільськ Луганської області, я військовослужбовець 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».
Як ви потрапили в військо?
Я мобілізувався, пішов добровольцем в травні цього року.
Чому ви це зробили? Яка була ваша мотивація?
Тому що в Хартії, в нашій бригаді були вже всі мої друзі, мені просто було незручно бути не з ними. Якщо серйозно, ми цю бригаду створювали навесні 22-го року, ми її підтримували, ми одягали, взували, озброювали хлопців, дівчат і, власне, були поруч з ними протягом всього шляху нашої бригади. І в якийсь момент просто стало дійсно незручно не приєднатися. Тому у нас ще цілий гурт добровольців вступив в лави бригади.
Скажіть, будь ласка, чи були моменти, коли ви пожаліли про це?
Та ні, звичайно, ні, тому що, мені здається, сьогодні так чи інакше всі ми маємо бути долучені до сил оборони в той чи інший спосіб, хто як може, хто на що здатен допомагати нашим військовим.
Не Національна гвардія, чим би ви зараз займалися?
Ну, я би, очевидно, займався волонтерством. Просто в мене є можливість поєднувати далі свою службу в Національній гвардії з волонтерською діяльністю. Ми далі збираємо на бригаду суми всілякі грошові і донати, і купуємо необхідні речі.
Головна ваша мотивація в житті, яка вона?
Моя мотивація в житті – зробити так, щоб моїм дітям трапилося жити в українській Україні.
Хто вас підтримав у вашому рішенні доєднатися до волонтерів?
Та фактично всі мої друзі, знайомі, рідні підтримали, і ніхто не виступав проти.
Україна після перемоги, яка вона?
Я думаю, що це буде відкрита, динамічна, інноваційна країна, в якій будуть жити сильні і свободолюбиві люди.
Що фундаментально має змінитися в українцях, щоб більше у нас ніколи не було війни?
Має зникнути комплекс неповноцінності, має прийти усвідомлення того, що це наша земля, це наша держава, і ми маємо на неї всі права.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, що забрала?
Ну, вона забирає в нас всіх, незалежно від того, чи ти мобілізований, чи не мобілізований, забирає рідних, забирає близьких, забирає співвітчизників. Я думаю, це найбільша втрата, яка є, тому що людей не повернеш. А все інше, з усім іншим можна змиритися, все інше можна пережити.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас під силу?
Мені здається, нам всім зараз не вистачає трішки добрих новин. От коли вони з'являться, я думаю, у нас з'явиться більше віри, більше впевненості і більше мотивації.
Ви у майбутньому опишіть, як ви хочете бачити себе і те, що вас
Я хочу сидіти на пенсії, писати мемуари про людей, яких я зустрів на своєму життєвому шляху.
Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую вам.
Бажаю, щоб здійснилися ваші мрії.
<laughs> Спасибі вам.